26 квітня Україна відзначатиме 29-ті роковини трагедії на Чорнобильській атомній станції. Час все віддаляє нас від того страшного квітневого дня та не стирає пам'ять про героїв, які ціною власного життя і здоров'я врятували світ від шаленої стихії атому. 16 квітня представники Прилуцького міського осередку Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» провели акцію із висадження ялинкової алеї поблизу пам'ятного знаку чорнобильцям, аби прийдешні покоління пам'ятали безсмертний подвиг героїв.
Разом із ветеранами-чорнобильцями, із громадськістю нашого міста ми провели акцію, висадили йолочки в історичній зоні біля пам'ятника чорнобильцям. І це посвящається годовщині, 29-й годовщині Чорнобиля.
До акції із висадження ялинок долучилися і представники міськрайонної спілки «Чорнобиль». Ліквідатори залюбки приєдналися до озеленення території, прилеглої до пам'ятного знаку чорнобильцям, і дуже вдячні ініціаторам.
Нам дуже приємно, що все ж таки і на 29-му році від Чорнобильської трагедії все ж таки є ще небайдужі люди, котрі все ж таки думають не тільки про своє, а й про місто, і про чорнобильців. І приурочили якраз це дійство до, ну, грубо кажучи, до 29-ї річниці Чорнобильської трагедії. Звісно, хотілося б все ж таки сказати їм, побажати здоров'я всім, хто прийняв участь.
Фактично за годину обабіч тротуарної доріжки красувалося 35 маленьких ялиночок. І ці деревця вибрані не випадково.
Елочки – это символ того, что долголетие и сила будет, и они будут стоять, и будет добро.
Ну, ялинка, вона, як сказати, це наша українська гордість. І вона увіковічує пам'ять тих самих чорнобильців.
Як говорять представники міського осередку Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», вони й надалі доглядатимуть за алеєю пам'яті, а такі акції, як сьогоднішня, обов'язково мають продовжуватись.
Будем ухаживать за аллеей, пока елочки не примутся, чтобы они росли и радовали нас и деток, которые будут тут ходить.
Надіємося, що ця акція буде не послідньою від «Батьківщини». Будемо старатися ублагоустроювати наше місто.
До речі, цього дня в акції із висадження алеї пам'яті біля Чорнобильського знаку взяли участь і сьогоднішні герої – хлопці-учасники антитерористичної операції на сході України. Говорити на камеру відмовились, а працювали дружно і завзято.